Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні ми спільно пороздумуємо про зв'язок. Ще рік тому ніхто навіть не міг уявити собі, що у нас в Україні будуть такі проблеми із зв'язком. Звичайно, для нас є неприємно тоді, коли через відсутність зв'язку ми не можемо зв'язатися з нашими рідними, друзями, котрі знаходяться на великій відстані від нас. Очевидно, що ми зараз почали більше цінувати зв'язком, світлом, водою, газом та іншими важливими для нас речима. Але, дорогі друзі, я хотів би все ж таки, щоб ми перевели наш погляд на інший зв'язок, а саме на зв'язок із живим Богом. Ні відсутність світла, ні відсутність мобільного зв'язку не може завадити зв'язку віруючої людини з Господом. Під зв'язком з Богом ми розуміємо живі, справжні, особисті відносини з Господом через наше щоденне особисте перебування в Божому Слові та у молитві. Адже в час, коли ми читаємо Святе Писання, Господь через своє Слово говорить до нас, а в час, коли ми молимося, ми говоримо до Господа. Дорогі слухачі, давайте будемо цінувати нашим зв'язком з Богом. А для того давайте будемо щоденно виділяти наш особистий час для нашого особистого, уважного читання, вивчання і виконання Божого Слова, а найперш Нового Заповіту. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Івана 8:31. Як у слові моєму позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете.
А також для підтримки нашого зв'язку з Господом давайте будемо щоденно виділяти якісний час для нашої особистої, щирої молитви своїми словами до живого Бога. Так говорить Господь Ісус Христос через Євангелію від Луки 18:1. Потрібно молитися завжди і не занепадати духом. Дорогі слухачі, істинні Божі люди – це ті віруючі в Господа люди, котрі мають щоденний особистий зв'язок з Богом через щоденне перебування у Божому Слові та в молитві до Господа. Дорогі слухачі, давайте приймемо тверде рішення у нашому серці посвятити для нашого особистого уважного читання Нового Заповіту та молитви до живого Бога певні години в нашому щоденному житті. І Господь по-особливому благословить нас. Зв'язок з Богом започатковується віруючою людиною на землі, а потім переходить разом із нами у вічність. У свій час ворог людської душі намагався зробити все, щоби апостол Павло, переживаючи важкі переслідування, втратив особистий зв'язок з Господом. Але через те, що, незважаючи на різноманітні переслідування, які зазнавав апостол Павло за ім'я Ісуса Христа, він ще більше зміцняв свій зв'язок з Богом через особисте перебування у Божому Слові та молитві. Апостол Павло був вірним Богові аж до кінця. І ось, будучи ув'язненим за ім'я Ісуса Христа, пишучи своє друге послання до служителя Тимофія, у другому розділі, у 8 і 9 текстах, апостол Павло говорить наступне.
Пам'ятай про Ісуса Христа, який воскрес з мертвих згідно Євангелії, яку я проповідую, і заради якої я страждаю, і мене ув'язнено як злочинця. Але Слова Божого не ув'язнити. Це великий приклад для нас. Дорогі брати та сестри в Господі і усі слухачі, для зв'язку з Богом не потрібно їхати в якийсь інший край, не потрібно їхати в якусь іншу країну чи шукати якусь, на нашу думку, по-особливому духовну людину. Зовсім ні. Для того, щоб нам мати живий зв'язок з Богом, нам просто потрібно щоденно виділяти наш особистий час для перебування у Божому Слові, найперш у Новому Заповіті та в молитві до Господа. І пам'ятаймо наступне. Якщо ми не будемо мати особистого зв'язку з Богом під час нашого земного життя, то і в час, коли ми перейдемо у вічність, ми не увійдемо в Царство Небесне. Амінь.